Спогади про дитинство верховинська письменниця Liuba-Paraskewija Strynadiuk дебютувала з книжкою «У нас гуцулів». До збірки увійшли дві історії оповідки «А кімуєш, як то було» й «У нас гуцулів». Текст написаний українською літературною мовою, а от усі діалоги виключно на гуцульському діалекті. Усі літературні персонажі втілюють характери рідних письменниці. У її розповідях гуцули непрості, норовливі. Їх важко любити, але не любити ще важче.
Діти е, буває ображаються на щось дуже дрібне, а потім воно дуже так от десь муляє. Е, і, власне, ця книжка от, е, от зійтися з собою, з родиною і з е, тим, хто я, хто мої е, рідні, і любити своє рідне.
Ідею таких повістей авторка черпала з дитинства. Люба Параскевія виросла в багатодітній сім'ї. Саме родинні стосунки та сімейний побут стали основою книги.
Як челядь і не впрошувала його перечекати, те лихо марно. Ідіть гет, марште ми з дороги, бо бегме переїду кіньми, розмішу, як ж'єб, лиш калюші повилазь.
Гуцульська говірка додає в літературу життєвої енергетики і народної самобутності, кажуть фахівці. У поєднанні з літературною мовою вони творять окремий, незвичний для нас світ.
От коли це все відбувається там в горах, наприклад, в Замагорі, то там ніхто не спинається, не спиняється і не соромиться щось казати і робити так само. А тут же ми якось сприймаємо це відсторонено, ніби того боїмося, ніби того ми не знаємо.
Liuba-Paraskewija Strynadiuk не орієнтує свої повісті на конкретну читацьку аудиторію. Каже, пише тому, що пишеться. Всі картини і образи йдуть від душі та життєвого досвіду. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.